Про головне 30 жовтня. На Харківщині померла ще одна жертва удару по Новій пошті, а більшість українців не підтримують ідею проведення виборів під час війни, навіть онлайн. Докладніше далі. На жаль, на Харківщині зросла кількість жертв російського удару по терміналу Нової пошти. Тепер загиблих уже семеро. Як повідомили у Харківській ОВА, ще один із постраждалих загинув у лікарні від отриманих травм. На лікуванні й досі перебувають ще 12 працівників підприємства, двоє з них у реанімації. В армії оборони Ізраїлю офіційно прокоментували можливі втрати серед військовослужбовців за час від початку військової агресії Хамас. За словами речника Цахал, контрадмірала Даніеля Хагарі, наразі погані звістки було передано родинам 311 солдатів. Стратком ЗСУ відзвітував про успішну ліквідацію двох ворожих систем протиповітряної оборони на окупованих росіянами територіях. Це сталося поблизу Луганська та на західному узбережжі Кримського півострова 25 та 30 жовтня відповідно. Загибель громадянки Німеччини Шані Лук, яку викрав Хамас під час нападу на Ізраїль, підтвердив ізраїльський президент Іцхак Герцог. За словами політика, дівчину було обезголовлено. Більшість українців не підтримують ідеї проведення виборів під час війни. Голосувати не бажають навіть онлайн. Про це свідчать результати останнього опитування КМІС. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.